Друзі, вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні в роботі BMW X6 3.0 дизель. А ми поліпшуємо комфорт для нашого клієнта, додаємо магнітолу AMS або Mikeda в заводському дизайні, а також робимо затишну амбієнт підсвітку. Погнали! Затишна амбієнт підсвітка салону налаштовується під ваші смаки, виведені окремі кнопки для керування. Керується легко. Верхній, нижній. Знизу, до речі, така вона досить слабка за бажанням клієнта, але вона там є в нішах. І основна фішка — це магнітола на Android. Вона виконана в заводському дизайні 10-25 дюймів на Android з онлайн-навігацією. Є слот для сім-карти, можна відразу дивитись YouTube та користуватимось всіма перевагами. Підключена камера заднього огляду, далі покажу. Є різноманітні панелі, наприклад, приладів, якщо вам так подобається. Все по заводу. І збережено, звісно ж, заводське меню для керування заводськими функціями. Джойстик працює. І він, до речі, працює не тільки в заводському меню, а він також функціональний повністю і в Android. Ось обираємо, наприклад, музику. Кнопки на кермі також активні. По звуку якість задалась. Ось така легка дискотека. Ось так працює задня камера, активні лінії і парктроніки штатні збережені. Все. І передні також відпрацьовують, але вже без передньої камери. Такі монітори встають не тільки в X6, а на купу різних BMW, Мерседесів, і робимо такі проекти в Києві та по всій Україні. Пишіть, на яке авто потрібно вам.